Налагодити дружнє спілкування та обмінятися досвідом. Відтепер Миколаївська бібліотека імені Кропивницького має дві бібліотеки-посестри в Луцьку та Харкові. Таке рішення ухвалили під час дводенної онлайн-конференції з працівниками бібліотек трьох міст.
Луцьк – це одне із тих міст України, яке найменше постраждало від російської агресії. Ну, скажімо так, серед тих міст, які постраждали менше. Ось так. А Харків, так само як і Миколаїв, місто, яке зазнало страшних потрясінь, страшних ударів. Тим не менш, всі ми, бібліотекари Луцька, Харкова, Миколаєва, намагаємося робити так, щоб до нас приходили користувачі, щоб у бібліотеці були нові обличчя, і у кожного з нас це вдається по-своєму.
Свій до свого по своє. Так бібліотекарі коротко характеризують стосунки, які вибудовують між собою в умовах російсько-української війни, та додають: це все почалось ще під час пандемії коронавірусу, коли всі спілкувались за допомогою гаджетів.
Все одно, коли ти знаходиш людину, коли ти знаходиш однодумця, коли ти знаходиш підтримку, а в даному випадку ми говоримо про корпоративну підтримку, це просто круто. І ось ці наші спілкування з Луцьком і з Харковом, це, власне, і підтвердили.
Війна зачепила усі сфери суспільного життя, торкнулась кожного українця. Однак наші бібліотекарі з різних міст прийняли усі виклики та об'єднались заради подолання проблем та загроз, з якими їм довелось зіштовхнутися сьогодні. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов. Новини на телеканалі МАРТ.